У Радивилові організували чудовий концерт на підтримку Збройних сил України. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
Гойдай, гойдай, доню, спи до раночку. Процвітай, як сонце, як весняночка.
Чарівно зворушливі номери подарували учасники свята своїм прекрасним матусям та бабусям. Музичними виступами вони показали, наскільки люблять своїх найрідніших людей.
Квіти весняні цвітуть вогняні. Сьогодні у школі матусине свято, і хочеться всіх привітати мені. Доброго дня вам, дорогі наші гості! Мама, мамочка, матуся, скільки ніжності, тепла і любові у цьому слові.
У цей день захід зібрав цілу залу глядачів, які були вдячні за приємний подарунок від своїх дітей. А ще присутні згадали наших захисників, завдяки яким можуть відбуватися подібні заходи.
Моя бабусю, квіти у світи, моє натхнення і оберіг, тобі стелю я, неначе з квітів, свої співала, немов до
На завершення заходу подякували організаторам та учасникам концерту за високий рівень підготовки. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.